Дорогі брати і сестри, на сьогоднішній день маємо дуже такий багатий, змістовний фрагмент Євангелія, який складається з багатьох таких дрібничок, але хотів би разом з вами сьогодні пороздумувати над цими дрібничками, бо не дарма євангелист Марко записав їх. І це якби поставив один такий блок, в одну таку тему, одну ситуацію. Вся ця ситуація досить обширно описана, але складається з, з таких дрібничок і багато що нам має так, ну, допомогти в чому. Тож того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Книжники сперечаються з учнями Ісуса Христа. Ісус Христос якраз повертається це з гори Переображення, де Він сходить з апостолами Петром, Яном і Яковом, сходять з гори і якраз бачать цю ситуацію, що книжники сперечаються з його учнями. Ну, відповідно, учні, мабуть, теж щось відповідали. Коли в нас є суперечки, коли у одної людини, одної особи, одної групи є своя думка, свої доводи, свої кроки, як зробити певну ситуацію, як вчинити якусь дію, а у іншої особи або групи є свої, свої, свій, свій шлях, свій план, і сперечаються. Про що, про що, про що йшлось в цій суперечці? Ісус Христос питає них, про що сперечаєтесь з ними? Тема вашої суперечки. В чому є проблема, що вам не зрозуміло, чому у вас є дві думки, що хочете знайти в цьому спорі, в цій суперечці? Відповів йому один з натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який мав німого духа». Тобто причиною є, що не можуть вилікувати, не можуть порадити. Але цікава річ, коли Ісус Христос задає питання, у відповіді одразу все стає на свої місця. Цей чоловік, той тато, коли приводив свого сина, то приводив не до книжників, не до учнів Ісуса Христа. Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Я до тебе йшов. Брати і сестри, що сталося? Ісус Христос взяв Петра, Якова, Іоанна, пішов на гору Преображення, там молився, там було преображення, там бачили апостоли двох патріархів. І поки не, тут, на, на землі, да, отут на низу, поки немає Ісуса Христа, учні перебирають на себе певні такі його проблеми, певну таку його роботу. Ну ми ж є його найближчі. Ми є його найближчі.
І взялися зціляти, а не можуть порадити. В цей момент бачать ситуацію книжники і допомагають. Кажуть, та ви ж не так робите, треба так і так. І, і звідси суперечка виходить, що тато ішов з сином до Ісуса Христа, зустрічають учні, не кажуть почекайте, вчитель зараз прийде, може зараз, може трошки пізніше, але прийде. Якщо ви до, до вчителя, то чекайте його. Захотіли якось самі. З чим це було пов'язано? Ісус Христос, коли відправляв своїх учнів на місію, дійсно Він давав їм владу виганяти злих духів. Давав їм таку владу, так. Але Він давав їм владу, коли вони йшли на місію. Не тоді, коли вони були біля Нього. Бо біля Нього вони ставали наново учнями, які мають навчитись, хто є Ісус Христос, яка є Його доктрина, яке є Його навчання, і побачити Його особу, як Він діє серед людей. Натомість, коли вони йшли вже на місці, закликали людей, іншими словами, рекламували Ісуса Христа, тоді Господь Бог давав їм дійсно таку надзвичайну силу, що вони притягували цими чудесами, щоб притягували людей, звертали увагу людей на себе. Але коли учні повертались до Ісуса Христа, вони наново ставали учнями. Учнями. І є лише один серед них вчитель. Є серед один, один серед них тільки Господь. Вчителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, цепеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. Досить тяжка ситуація. Стан, який описує цей тато, це досить, досить тяжка ситуація. Брати і сестри, коли Марко Євангелист записує ці всі факти, ці події, він хоче нам теж так, такі маленькі питання задавати. А що сталося в житті цих людей, що Господь Бог ну, допустив от аж настільки, що як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, цепеніє. Мабуть, десь людина старалася жити без Господа Бога, будувала своє царство, своє щастя. Ну а оскільки Бог є досить логічний, якщо людина не шукає в нього допомоги, значить Бог не є зобов'язаний. Це так трошки грубо кажу, але така є правда. Якщо людина не шукає Господа Бога, значить каже іншими словами, мені не потрібен Господь Бог, мені не потрібна його допомога, Його благодать, я дам ради, дам ради. Тому Ісус Христос, почувши історію від батька про цього сина, каже: «О роде безвірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас». Це острі слова, які промовив Ісус Христос до присутніх. Приведіть його до мене. Приведіть його до мене.
Приводять. Як тільки цей хлопець підходить до Ісуса Христа, дух нечистий починає трясти цим хлопцем, падає на землю, пускаючи піну. Ісус знову дивиться на цю ситуацію і тата, для тата задає питання, скільки часу, як це сталося з ним? Що це за таке запитання? Це не є така звичайна цікавість. Ого-го, який випадок! Який, як, я, досить дивний такий. Скільки це часу з ним? Угу, угу. Він хоче для тата поставити запитання, щоб тато собі пригадав, з якого моменту з ним оце відбувається, наслідки прийшли. Щоб тата пригадав собі ті дні, ті часи, коли дитина була здоровою і з якого моменту почались проблеми з дитиною. Щоб тата зорієнтувався, що він робив, де він робив, скільки разів він робив, як він це робив. Про це йдеться. Господь Бог нам пригадує причину. Не так з цікавості питає, у тата тільки хоче вказати причину. Але робить це такий делікатний спосіб, да, не засмучуючи нас, якось там, не принижуючи, просто скільки часу, як це з ним стається. Пам'ятаєш початки? А далі дуже легко, дуже легко. Розмовляє з татом, каже, віруєш? Ну, вірую, наскільки вмію, але допоможи моєму невірству. Допоможи моєму невірству. Це знов відповідь, яку Ісус Христос хотів почути. Віруєш? Ну, вірую, але допоможи моєму невірству, бо де, де ж я вірую, якщо таке з дитиною сталося? Якщо Господь Бог забрав духовний імунітет, ми вже з вами, брати і сестри, роздумували над цим. Коли приходить одержимість на людину, коли руйнується духовний імунітет, який Господь Бог нам дав, всім дав людям, але гріхами руйнуємо духовний імунітет. Тому й тата каже, ну, ну вірю, допоможи моєму невірству. Ісус каже, можу. Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього. Вийди, не просто виганяй, і більше не входь. Це теж таке питання. А що є можливість, що може війти? Ісус Христос, коли виганяв конкретно цього демона, сказав, більше не повертайся сюди. Вийди і не заходь. Закричавши, дух сильно затряс ними, вийшов, а хлопець став, наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня Євангелія, вона так насправді нам показує, що ми маємо вплив на наших ближніх. В першу чергу батьки мають вплив на своїх дітей. Мають дуже огромний вплив. Як і в позитивному значенні, так і в негативному значенні. Коли батьки будують своє царство, не царство Ісуса Христа, а своє царство, це буде мати вплив на їхніх дітей, чи хочуть батьки, чи не хочуть, чи усвідомлюють, чи не усвідомлюють. Але також, коли батьки приводять дітей до Господа Бога, До Господа Бога, коли приводять, діти будуть отримувати величезне благословення не тільки на сьогодні, але й на майбутній час. Більше не входь. На майбутній час будуть отримувати благословення, будуть уникати багатьох проблем завдяки тому, що батьки привели дітей до Ісуса Христа. Ми маємо вплив один на одного, ми можемо допомагати один одному, і найголовніше, що можемо, ну, знаємо ми, які є в цьому храмі, знаємо дорогу, де є це джерело милосердя, доброти, джерело спасіння. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Дійсно, знаходились ми в дуже глибокому болоті, з якому не могли саме витягтись, вийти. Дякуємо за Твою допомогу, за Твоє спасіння, за Твою підтримку. Дякуємо за те, що не знеохочуєшся нами, але сам борешся за наше спасіння. Амінь.